Добрий ранок. Скажіть, будь ласка, мене чути?
Так, чути добре ранок.
Давайте, ви представники суб'єкта, правильно? Говорите, я просто не бачу, хто говорить.
Так.
Давайте ще ми зазвичай чекаємо ще 5 хвилин. Для того, можливо, ще хтось підключиться, і будемо розпочинати. Добре?
То у нас густо, аж 4.
Ще раз доброго ранку, рада всіх вітати. Сьогодні у нас... Чути? Чути мене? Скажіть, будь ласка.
Так, чути.
Угу, добре. Сьогодні у нас 16 листопада 2023 року, і ми проводимо громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариства НВП «Фервіта». Мене звати Інна Теличко, я начальник відділу післяпроектного моніторингу та участі громадськості Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду проводити це слухання. 13 липня цього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який, серед іншого, врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня цього року набрала чинності постанова про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України номер 989 та номер 1026 від 13 грудня 2017 року. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що у нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Крім того, повідомляю, що у разі, якщо у місці, де ви знаходитесь, оголошена повітряна тривога, ви маєте подбати про свою безпеку і перейти до безпечного місця. Міністерство не буде переривати громадське слухання під час повітряної тривоги. Отже, перейдемо до безпосередньо планованої діяльності. Як я вже сказала, метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності товариства НВП «Фервіта» стосовно реконструкції виробничих приміщень під дільницю для виробництва мінеральних добрив.
Коротко розкажу про хід даної процедури. 8 грудня 2021 року суб'єктом господарювання розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля. Через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля ним подано повідомлення про плановану діяльність. Зауваження до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту, у період громадського обговорення не надходили. 19 жовтня цього року у єдиному реєстрі було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності підприємства на довкілля. А також було розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту. Тривалість громадського обговорення становитиме 25 робочих днів та триватиме по 23 листопада 2023 року. Повідомлення та оголошення розміщено у засобах масової інформації, місця розміщення звіту з оцінки впливу на довкілля вказано у пункті 9 оголошення. Отже, я оголошую регламент нашої роботи. Це 10-15 хвилин надаємо представнику замовника з метою представлення своєї планованої діяльності. Потім починається обговорення у форматі питання, зауваження, відповідь. Усі зауваження та пропозиції, надані на цьому громадському слуханні, будуть враховані. Всі зацікавлені особи мають можливість надавати зауваження усно або шляхом надсилання текстових повідомлень у чаті. Усі надані пропозиції та зауваження будуть зафіксовані в протоколі громадських слухань. Отже, відповідно до порядку денного я передаю слово представнику замовника для представлення своєї діяльності. Будь ласка. Будь ласка, представник замовника, хто буде?
Доброго дня, пані Інно.
Добрий день.
Хотів уточнити просто моментик, <laughs> якщо тут тільки представники ТОВ «Фервіта» і Міндовкілля, чи є сенс?
Нічого, є сенс, проводимо.
Зрозумів, добре. Ілон, підключай презентацію, будь ласка.
Так.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи видно презентацію та чи чутно?
Видно. Видно і чути.
Прекрасно. Мене звуть Ілона, я представляю вашій увазі плановану діяльність ТОВ НВП «Фервіта». Так. Планована діяльність полягає у реконструкції виробничих приміщень під дільницю для виробництва мінеральних добрив за адресою Кіровоградська область, місто Олександрія, проїзд поліграфістів 6Б. Оцінка впливу на довкілля проводиться з метою отримання висновку з оцінки впливу на довкілля, у якому визначено допустимість провадження такої планованої діяльності задля провадження планованої діяльності, реконструкцію виробничих приміщень під дільницю для виробництва мінеральних добрив.
Планована діяльність належить до першої категорії видів планованої діяльності та об'єктів, які можуть мати вплив на довкілля та підлягають оцінці впливу на довкілля відповідно до пункту 6 частини 2 статті 3 Закону України про оцінку впливу на довкілля. Опис планованої діяльності. Здійснення планованої діяльності забезпечить існуючі потреби сільського господарства в рідких мінеральних добривах. Використання споживачами готових рідких мінеральних добрив має ряд переваг перед твердими добривами в плані агрохімічної активності. Також відпадає необхідність використання сипучих хімікатів, транспортування, пересипка, розчинення. Тому використання рідких добрив є більш безпечним для людини та для навколишнього середовища. Річний обсяг приготування ДРК підприємством становить 15 тисяч тонн. Виробничий комплекс складається з виробничого приміщення, резервуарів для зберігання ДРК, постів для видачі ДРК. На виробничій дільниці планується приготування рідкого мінерального добрива, добрива рідкі комплексні. Опис виправданих альтернатив. Планованою діяльністю передбачена реконструкція виробничих приміщень під дільницю для виробництва мінеральних добрив на ТОВ НВП «Фервіта». Вибір територіальної альтернативи не розглядається. Реконструкція здійснюється у межах відведеної земельної ділянки. Додаткові земельні ресурси не залучаються. Технічна альтернатива 1. Для перекачування добрив рідких комплексних ДРК використовується насос продуктивністю 25 метрів кубічних за годину. Технічна альтернатива 2. Альтернативним варіантом провадження планованої діяльності перекачування ДРК використовується насос продуктивністю 10 метрів кубічних за годину. Насос продуктивністю 10 метрів кубічних за годину призведе до збільшення часу роботи технологічного обладнання, що в свою чергу призведе до збільшення валових викидів забруднюючих речовин. За фактом планованої діяльності реконструкції виробничих приміщень під дільницю для виробництва мінеральних добрив виправдані альтернативи будь-якого характеру відсутні. Місце провадження планованої діяльності. Територія виробничого майданчику знаходиться у промисловій зоні південно-західної частини міста Олександрія Кіровоградської області і включає виробничу ділянку, ділянку тимчасового зберігання рідких мінеральних добрив, ділянку розміщення водної свердловини для забезпечення власних потреб у воді. Зазначені ділянки є складовою частиною комплексу з виробництва мінеральних добрив. Площа виробничої ділянки складає 0,638 гектара, а ділянки тимчасового зберігання рідких мінеральних добрив 0,2187 десятитисячних гектара. Площа ділянки водної свердловини 0,1440, перепрошую, десятитисячних гектара. Сучасне фактичне цільове використання території для будівництва та обслуговування комплексу будівель. Функціональне призначення території відповідає її цільовому призначенню.
Опис факторів довкілля, які ймовірно зазнають впливу з боку планованої діяльності. При провадженні планованої діяльності ймовірно зазнають впливу такі фактори довкілля: атмосферне повітря, очікуваний допустимий вплив. Розрахунки, наведені у звіті, показують, що при провадженні планованої діяльності максимальні концентрації забруднюючих речовин на межі санітарно-захисної зони в усіх напрямках до найближчої житлової забудови з урахуванням фонових концентрацій не перевищать ГДК. Кліматичні фактори. Виникнення кліматичних умов, що сприяють розповсюдженню шкідливих видів фауни і флори, в районі розміщення підприємства не передбачається. Вплив на клімат і мікроклімат, які необхідно враховувати при провадженні планованої діяльності, відсутні. Геологічне середовище та підземні горизонти з прісними водами. В районі розташування підприємства і на прилеглих територіях немає залягання корисних копалин, заходи щодо їх охорони або використання не передбачаються. При дотриманні будівельних норм запроєктоване будівництво не вплине негативно на навколишнє середовище. Виконання будівельних робіт, встановлення обладнання та його експлуатація не призводять до зміни ландшафту. Ґрунт. Вплив на земельні ресурси допустимий. Провадження з відходами здійснюється згідно відповідних нормативних документів. Зелені зони огороджені, що виключає змивання ґрунту на дорожнє покриття під час проливних дощів. Планування ділянки повністю забезпечує відведення зливових вод, створює умови, що перешкоджають застою зливових вод. Негативного впливу і нанесення збитку земельним ресурсам району не передбачається, а також не вплине на стан ґрунтів і не приведе до зміни механічних, водно-фізичних та інших властивостей. Шумове навантаження, вплив вібрацій та інших негативних чинників на житлові території. Вплив акустичного забруднення оцінюється як допустимий. Очікуваний рівень звукового тиску на межі найближчої житлової забудови не перевищуватиме допустимих значень. Стан фауни, флори, біорізноманіття землі, в тому числі вилучених земельних ділянок, внаслідок експлуатації об'єкту суттєвого впливу на рослинний та тваринний світ не відбуватиметься. Проектні рішення відповідають вимогам законодавства в області охорони рослинного та тваринного світу. Вплив на флору та фауну при експлуатації об'єкта допустимий. Утворення відходів. Вплив оцінюється як прийнятний. Процес утворення та поводження з відходами регулюється вимогами Закону України про управління відходами. Усі відходи, утворені під час будівництва, передбачається передавати спеціалізованим організаціям на оброблення або на сміттєзвалище відповідно до укладених договорів.
Навколишнє соціальне середовище та здоров'я населення отримає допустимий вплив. Розрахункові ризики розвитку неканцерогенних ефектів для здоров'я населення при впливі забруднюючих речовин, що викидаються джерелами викидів, є прийнятними. Ймовірність виникнення шкідливих ефектів у населення мінімальна. Соціальний ризик планованої діяльності визначається як ризик для групи людей, на яку може вплинути впровадження об'єкта господарської діяльності з урахуванням особливостей природно-техногенної системи. Соціальні наслідки даної планованої діяльності мають виражений позитивний характер. Опис факторів довкілля, які ймовірно зазнають впливу з боку планованої діяльності. Матеріальні об'єкти, включаючи архітектурну, археологічну та культурну спадщину. Негативних впливів не передбачається. Об'єкт планованої діяльності не буде розміщуватись на території, яка знаходиться поза межами історичних ареалів, зон охорони пам'яток архітектури та зон охорони культурного шару, а також не належить до категорії земель історико-культурного призначення. Об'єкти природно-заповідного фонду в районі розташування. У межах майданчика підприємства території та об'єкти ПЗФ, а також території, зарезервовані для наступного заповідання, відсутні. Негативних впливів на ландшафт не передбачається. На здоров'я населення допустимий вплив. Розрахунки розсіювання забруднюючих речовин в атмосферному повітрі показали, що максимальні приземні концентрації забруднюючих речовин на межі нормативної санітарно-захисної зони складуть менше, ніж зазначені ГДК, що відповідає санітарним та екологічним вимогам. Виробнича ділянка відноситься до підприємств за розміром нормативної санітарно-захисної зони 400 метрів. В період проведення будівельних робіт всього виявлено 15 інгредієнтів забруднюючих речовин, які ви бачите на слайді. Для всіх шкідливих речовин, які викидаються в атмосферу, проведення розрахунку приземних концентрацій недоцільно, що наведено у звіті. Кількість викидів забруднюючих речовин від джерел дуже незначна. Вони виведені на висоту, що забезпечує значне розсіювання їх в атмосфері і не перевищують гранично допустимі концентрації в атмосфері населених місць. Кількість джерел викидів внаслідок провадження планованої діяльності – 24. Всього виявлено 34 інгредієнти забруднюючих речовин. Розрахунки, наведені у звіті, вказують на те, що при провадженні планованої діяльності максимальні концентрації забруднюючих речовин на межі СЗЗ в усіх напрямках до найближчої житлової забудови не перевищать ГДК.
Шумове навантаження внаслідок будівельних робіт. Значення сумарного еквівалентного рівня шуму від проведення будівельних робіт у розрахунковій точці на території, що безпосередньо прилягає до житлових будинків, не перевищують нормативні значення наведів ДБН і становить 46,4 дБ. Отримане значення сумарного максимального рівня звуку від проведення будівельних робіт в розрахунковій точці території, що безпосередньо прилягає до житлових будинків, не перевищує нормативні значення. Шумове навантаження внаслідок планованої діяльності. Сумарний рівень шуму, що створюється обладнанням підприємства, становить 80 дБ. Згідно наведених у звіті розрахунків, очікувані рівні звуку саме в житловій зоні становлять 11,8 дБ. Виходячи з вище наведеного, експлуатація об'єкта планованої діяльності не призведе до порушення існуючого акустичного режиму території найближчої житлової забудови міста Олександрія. З метою забезпечення нормативного стану навколишнього природного середовища та його безпеки під час реконструкції виробничих приміщень під дільницю для виробництва мінеральних добрив передбачено комплекс конструктивних технологічних та організаційних рішень з метою запобігання, відвернення, уникнення, зменшення, усунення значного негативного впливу. Передбачені заходи спрямовані на атмосферне повітря, здоров'я населення, шум та вібрацію, ґрунтове середовище, водне середовище, біорізноманіття, природно-заповідний фонд, смарагдову мережу. Детальна інформація щодо заходів наведена у розділі 7 звіту з оцінки впливу на довкілля. Сьогодні підприємство дає можливість багатьом сільгоспвиробникам більш раціонально використовувати наявні ресурси. Завдяки передовим науковим знанням та інноваційним рішенням фахівці компанії працюють з метою удосконалити сучасні підходи до живлення рослин. Це позиція і частина стратегічного бачення подальшого розвитку ТОВ НВП «Фервіта» у сучасних умовах, продиктована турботою про суспільство і майбутнє покоління. Дякую за увагу.
Я дякую вам за презентацію гарну. І хочу запитати, чи є представники громадськості на слуханні? І чи є, якщо є представники громадськості, зауваження, пропозиції? Можете написати в чаті або озвучити.
Так, отже, зауважень, пропозицій немає, ніхто не озвучує, в чаті сповіщення відсутні. Тому, мабуть, я можу підбивати підсумок. На громадських слуханнях присутні 6 учасників. Зауважень, запитань стосовно планованої діяльності не було озвучено. Повторно я звертаю увагу, що громадське обговорення даної планованої діяльності триватиме по 23 листопада 2023 року. Протягом цього часу у всіх зацікавлених осіб є можливість надавати письмові зауваження та пропозиції до Міндовкілля. Хід громадських слухань буде зафіксовано в протоколі, і протокол, і відеозапис буде викладено у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, ми закриваємо громадське слухання ТОВ НВП «Фервіта» стосовно реконструкції виробничих приміщень під дільницю для виробництва мінеральних добрив та вважаємо його таким, що відбулося. Я всім дякую за увагу і всім мирного, тихого дня. Дякую.
Дякую, взаємно.